Привіт! Сьогоднішнє відео буде якраз таки для тих людей, які не можуть знайти роботу в ай ті і не знають, як можна це зробити, як де що шукати і що треба, які дії зробити взагалі, щоб таку роботу отримати. Багато людей втратили роботу через ту ситуацію, яка у нас зараз в Україні, через війну, і це, звісно, дуже прикро і сумно, і жити треба, і працювати, звісно, також треба. Тому виникає питання, якщо, наприклад, ти працював докером у порту, касиром, бухгалтером чи адвокатом у суді, але через війну ти не можеш це робити і тобі треба перейти щось у цифрове, щоб якраз таки мати роботу. З чого треба починати, що треба робити, для чого взагалі це все потрібно. У цьому відео я буду намагатися тобі це розповісти, щоб в тебе не виникало таких питань. Ну, давай з тобою почнемо з того, що треба робити перед тим, як взагалі намагатися знайти таку роботу, якісь предії, скажімо так. Перше, тобі треба сісти, подумати, що ти можеш зробити, як ти можеш упакувати свій досвід, який в тебе був на минулій роботі чи на минулих взагалі роботах, щоб це могло хоч якось тобі зробити невеличкий поштовх та для людей, які дивляться твоє майбутнє резюме, щоб люди змогли оцінити твої навички, навіть якщо в тебе немає навичок сильних у ай ті чи в digital. Ну, digital взагалі, тому що не тільки є ай ті сфера. Тому, по-перше, сидиш, думаєш, які в тебе софт-скіли, які в тебе хард-скіли. Взагалі знаєш ли, чи ти про них, чи взагалі ти це чуєш у перший раз. Ось, все. Ти посидів чи посиділа, подумала, знайшла свої навички, які є софт, які є хард. Все, супер. Тепер переходиш до створення резюме, сі ві-шки, називай як хочеш. Головне, щоб воно було. І не тільки у форматі там, на Work точка ю а розміщене чи на роботі точка ю а, а ще у форматі пі ді еф, щоб ти могла це чи міг презентувати. Тому робиш резюме якраз по новим стандартам, так, щоб не зразок, який ти знайшов чи знайшла в інтернеті за дві тисячі сьомий чи шостий рік, а більш-менш актуальне. Наприклад, ти можеш використати Canva, там, де є різні готові макети, чи просто подивитися в інтернеті, де можна таке знайти. Ну і так, ідемо далі. І я вже теж йду. Ти зробила, зробив резюме. Супер.
Задай собі питання, спитай себе, чи в твоєму резюме є якісь навички чи скіли, які вже допоможуть тобі зробити якийсь research у можливих вакансіях по роботі, які можуть тобі підійти у сфері ай ті. Наприклад, якщо ти займаєшся чи займалась адмініструванням, наприклад, була адміністратором у якомусь, ну, наприклад, у барі, ресторані, чи, наприклад, якщо ти була адміністраторкою там у готелі. Тобто в тебе вже є навички управління менеджменту, і ти можеш йти, наприклад, у project management. І можеш, е, підлаштувати своє резюме, його адаптувати якраз таки під роботодавців та рекрутерів, що шукають project менеджера, джуніора чи трейні. Тобто людей, яких взагалі, наприклад, опиту може не бути, досвіду взагалі може не бути. Тому з цього і орієнтуєшся. Чи ось, наприклад, ти був, е, журналістом у якомусь ЗМІ чи виданні. В тебе є навички написання статей, пошуку інформації, е, підготовки до інтерв'ю та так далі. Ти можеш спокійно йти у сферу копірайтингу, тому що ти там також будеш писати статті на інформаційні ресурси. Чи можеш піти контент-менеджером до якогось YouTube-каналу, політика, політолога чи якогось експерта. Ну, теж, теж варіант. Фінальний третій варіант, який можу тобі ще розказати. Наприклад, ти була у центрі культури, чи у палаці культури, чи в відділі культури, як там у вас називається, в залежності від міста. В тебе були завдання по створенню, наприклад, плакатів для якихось подій, що відбуваються у вашій громаді. Тобто ти вже можеш навіть знати, що таке Canva. Тому можеш йти у дизайнери, просто як також трейні чи джуніор. І паралельно під час роботи дізнаватися про нові застосунки, типу фігми, ілюстратора та так далі. Тому варіантів безліч, просто треба думати. Моя прогулянка з тобою продовжується.
Крім резюме, крім адаптованої версії резюме під якусь конкретну вакансію чи роботу, ти можеш і маєш навіть це зробити, це зареєструватися у сайтах, таких як Робота крапка ю а, Work крапка ю а, також обов'язково у мережі Upwork, якщо ти знаєш англійську та плюс якісь інші мови, та аналоги Upwork, аналоги Work крапка ю а, аналоги Робота крапка ю а, їх безліч. Тому, крім ось цієї поради, ще друга порада – вміти шукати і не лінитися це робити. Тому що є дуже багато лінивих дуб, які кажуть: ой, нічого немає, я заходжу, обновлюю там Work крапка ю а три рази на день і ніяких вакансій знайти не можу. А не тільки Робота крапка ю а та Work крапка ю а існують, існують ще сотні таких ось сайтів, де також існують замовлення, замовники і люди. Тому треба робити і треба думати. Ось зареєструвалась чи зареєструвався там на двісті сайтів, на двісті чи триста сайтів, і витрачаєш на пошук роботи по вісім-дев'ять годин на день, то да, тоді ти намагався чи намагалася щось, хоч щось зробити. Окрім цього, окрім пошуку на стандартних ресурсах, ти можеш ще додати себе до LinkedIn та також активно вести соцмережі про те, що ти шукаєш роботу в ай ті і тобі дійсно потрібна ця можливість. І повір мені, якщо ти будеш це робити, роботу якусь, хоч на десять тисяч гривень на місяць, ти знайдеш. Доступ до інтернету, розуміння Word, Excel та взагалі Windows Office, а також як аналог розуміння G Suite. Google у допомогу.